І адоптити таких е, класних, дуже заспокійливих тваринок. Е, Маша розповість, е, як це зробити, е, але, будь ласка, е, робіть так, щоб таких е, вже пустих вольєрів ставало більше.
Ми запрошуємо всіх в наш притулок щодня. Приїжджайте з гарним настроєм і обирайте собі пухнастих друзів. Ми завжди вас підтримуємо, підкажемо, кого вам треба обрати, і будемо з вами і потім, після того, як ви заберете тварину.
Да, ми з Ірою, Мішею, Патроном допомагаємо таким притулкам, але дуже хочеться, щоб е, необхідність такої допомоги ставала все менше і менше, щоб більше тваринок знаходили свої родини. Тому приходьте і отримуйте нових членів родини. Дякую всім.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Вітаю усіх остров'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, за двадцять хвилин дев'ята година ранку. Зараз я перебуваю на Майдані біля Народного меморіалу по усім загиблим у цій війні. Сьогодні Укрпошта випускає дві марки, які мають загальну назву «Батальйон «Пухнасті», які присвячені нашим улюбленцям, домашнім улюбленцям, це котам та собакам, або псам, або кицям, як кому більш подобається. Усі пам'ятають перші кадри війни, яка роз... активної фази війни, яка розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді, коли е, жителі передмістя Києва рятувались від рашистської навали і рятувались самі, і рятували своїх пухнастих улюбленців, коти, собаки у руках, на плечах, у корзинах. Вони разом зі своїми улюбленцями рятувались. І Укрпошта вирішила зробити такі марки, які присвячені нашим улюбленцям, нашим пухнастим улюбленцям. Слід зазначити, що ці пухнасті не тільки були врятовані, багато людей врятувало їх, волонтери рятували. І багато, на жаль, залишилось таких тварин безпритульних, і Укрпошта частину коштів, яка буде вторгована сьогодні або реалізована цих марок, вона спрямує на допомогу притулкам, які утримують наших улюбленців.
Марка виходить, або дві марки виходять, кожна по триста тисяч одиниць, кожної марки буде випущено. Марки розташовані на аркуші, на якому є шість марок, отже, нескладно підрахувати, що таких аркушів буде друковано, випущено накладом п'ятдесят тисяч кожний. А також Укрпошта підготувала відповідні конверти першого дня, причому підготувала окремо і для кішечок, і для собачок. А також ще було випущено по дві картки, які можна було буде використовувати для виготовлення карт максимумів, що дивно. Інколи буває так, що жодної картки не виходить. А також ще буде випущено презентаційний альбом або презентаційну папку до виходу цих марок. І колекціонери, звісно ж, самі підготували ще й свої конверти першого дня, але вони розраховані, мабуть, під великий або малий аркуш з цими марками. Укрпошта також сьогодні запросила на презентацію цієї марки авторку цієї марки, це Наталія Кохаль. Презентація відбудеться о десятій годині. Отже, якщо ви бажаєте подивитись, як буде проходити ця презентація, будь ласка, не залишайте мій канал. Якщо ви ще не підписаний, будь ласка, не соромтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі і дивіться далі. Ну і ось я зараз перебуваю біля головпоштамту. Можливо, ви вже бачили цю художню інсталяцію. На жаль, я не пам'ятаю ім'я художника, який встановив її. Пам'ятаю лише тільки, що він з Франції. І ось зараз ви бачите, що Укрпошта влаштувала такий маленький перформанс. Вони нанесли сліди лап собак. Ну, за розміром це собака має бути і така немаленька. Мабуть, запрошуючи е, випадкових перехожих для того, щоб зайти сьогодні на поштамт. Ну і ось, власне, що я і роблю зараз. Я вже зайшов до поштамту і бачите, що всі сліди ведуть у головний зал головпоштамту або у білий зал головпоштамту. І що ж нас там чекає? А чекає те, що от зараз ви бачите, що вже е, колекціонери вишикувались у чергу для того, щоб зробити першими спецпогашення. Вітаю вас, пане Вадим.
Вітаю вас. Так, ну і що зараз відбувається в головній залі? Ага, сліди всюду, всюду сліди. Навіть дивно, незвично дуже, як це сьогодні відбувається. Ну і ось ви бачите, як робляться перші відбитки спеціального штемпеля першого дня до виходу, до виходу марки, як, точніше двох марок, які сьогодні виходять. Так, ну що там ще? Бачу, що багато колекціонерів готуються до спецпогашення. І бачу, що Укрпошта вже впорядковує сцену або банер, де має бути проходити презентація цих марок. А, так, ну що, сьогодні увімкнули вже світло а, велике в головній залі, ну, тому що сьогодні трошки похмуро і вже треба слід вмикати раніше світло. Отже, що буде далі, дивіться далі. <laughs> Будь ласка, залишайтесь зі мною, і я буду вам... О, вибачайте за ці звуки, я спробую їх якось... Ну, готуються, готуються. Друзі, ось я вже і придбав марки. Ось зараз бачите, як вони виглядають. Це можна було купувати ще поштучно такі марки. Ось так от виглядає аркуш цих марок. Ось так от виглядає інший аркуш, там де котики. Філателісти також підготували свої конверти. Ось бачите, великий конверт до цього спецпогашення. Це конверт Київського товариства філателістів, отже, це клубний конверт, а це офіційні, офіційні конверти Укрпошти. Це конверт з собачкою, це конверт з котиком. Ось так от вони виглядають. У мене заобмаль часу, тому що о десятій годині обіцяють нам презентацію, а до цієї години я ще маю ще дуже багато роботи. Отже, будь ласка, залишайтеся зі мною і не перемикайтесь. Автограф-сесія розпочалась ще до того, як була презентація марки. Бачите, автографи – це дресирувальник нашого пса Патрона, приїхав з Чернігова. Я щось не бачив самого пса, але буде цікаво побачити. Мабуть, він має бути так само на презентації. А, а тут ви бачите, що е, є у нас тут е, виставка кішечок та собачок.
Коти хотять любові, як і кожна тваринка.
Дивіться, які вони, які вони гарні.
Це маленькі дітки.
Ці маленькі дітки. Ой, дуже гарні. Так, і, звісно ж, можна залишити ще кошти на е, корм для котів та собак. І вони потребують так само нашої уваги. Вон далі ще є кішечки, собачки. Ну, наразі я бачу тільки кішечок.
Ось таке сьогодні відбувається на головпоштамті. Я не пам'ятаю взагалі, щоб на поштамті була, була така виставка. Які вони гарненькі, які вони киця-киця. Дивіться, які вони.
З початком широкомасштабної війни Укрпошта розпочала випуск благодійних поштових марок. Першим таким випуском став марковий аркуш «Пес Патрон». Ми оголосили збір на машину механізованого розмінування для Державної служби надзвичайних ситуацій. Нам потрібно було трішки більше часу, ніж ми розраховували, тому що машина дуже коштовна і вже зовсім-зовсім скоро ми оголосимо результати цього збору. Але сьогодні ми готові вам представити новий благодійний проект «Батальйон «Пухнасті», який цього разу ми присвячуємо чотирилапим друзям наших військових, які допомагають захисникам пережити важкі випробування війни. Втомлені та виснажені бійці, повертаючись з бойових завдань, зігріваються любов'ю, яку дарують їм наші пухнастики. Світлини українських військових у компанії з котиками і собачками ширяться просторами інтернету, демонструючи світові найкращі людські якості українських героїв. Я хочу вам представити і запросити до слова генерального директора Укрпошти Ігоря Землянського.
Друзі, вітаю. Дійсно, як Наташа сказала, що це вже не перша марка, яку ми, не перша наша пухнаста марка, яку ми випускаємо. Бачите, патрончик вже, по суті, відчуває себе в поштампі як вдома, не турбується в порівнянні з першим разом. І дійсно ми вдячні всім, хто купляв марку з патроном, і завдяки цьому зовсім скоро ми передамо машину для розмінування українського виробництва саме безпосередньо цьому підрозділу. А сьогодні ми випускаємо вже другу марку в цій серії. До речі, і частина доходів з першої марки теж пішла на підтримку притулків для тварин. І наших друзів з притулків ви бачите сьогодні тут. Як я написав, я дуже сподіваюся, що сьогодні деякі з вас підуть додому і з маркою, і з новим, новим членом родини. Вони дуже класні. От зараз триває тривога, вони дуже заспокійливі, тому якщо в кого треба заспокоїти нерви, це найкращий, і обрати друга – це найкращий метод. Тому сьогодні марку, яку ми випускаємо, вона теж благодійна. п'ять гривень з кожної підуть на підтримку притулків для тварин. Всі очікують важку зиму і притулки для тварин не виключення, тому купляйте ці марки, робіть добро і долучайтесь до того, щоб наші пухнасті друзі не залишились самі взимку. Дякую.
Дякую. Як вже було сказано, поштовий випуск «Батальйон «Пухнасті» благодійний.
Виручені від продажу поштових марок кошти ми спрямуємо на підтримку притулків для тварин. Але сьогодні на Головпоштамті, як ви помітили, не лише презентація нових поштових марок, а й день адопції тваринок. Наші гості, неймовірні хвостики з Макарівської, Гостомельського притулків, готові сьогодні спілкуватися з вами. І ми дуже... І ми дуже сподіваємося, що сьогодні хтось з них повернеться не до притулків, а поїде до нових родин. І я хочу зараз представити вам наших друзів і партнерів, директорку Гостомельського притулку для тварин Марію Вронську і волонтерку-кураторку притулку Best Friends Ірину Ісаєву. Будь ласка, проходьте.
А, вітаю! А, ми дуже раді бути присутніми сьогодні на цій події, дуже раді бути причетними до такого проєкту, як «Батальйон Пухнасті». А, окремо хочемо віддячити Укрпошті, бо це не перша наша співпраця. Ми вже мали такі чудові проєкти, як реконструкція вольєрів притулку, закупівля кормів та багато іншого. А, тому ми дуже вдячні Укрпошті за те, що вони своїм прикладом показують, що треба підтримувати притулки. І дякую, що не стоїте осторонь проблеми з безпритульними тваринами.
Дякую. Дякую, Марино і Ірино, за те, що ви робите. У вас неймовірно велике серце. Ми пишаємося вами, дуже вам вдячні. Новий поштовий випуск складається з двох поштових марок – батальйон «Пухнасті котики» і батальйон «Пухнасті собачки». Тираж кожної, кожної з поштових марок триста тисяч примірників, номінальна вартість п'ятнадцять гривень, п'ять гривень на кожній марці – це благодійний донат. Традиційно Укрпоштою випущено конверт «Перший день», поштові картки і презентаційну папку. Все це сьогодні можна придбати у відділенні Укрпошти, а також онлайн у поштовому маркеті. Автор проекту – неймовірна Наталія Кохаль, творчість якої широко представлена в українській philately, особливо в сегменті «Флора і фауна». Ми вітаємо Наталію сьогодні на нашій церемонії, запрошуємо до слова.
Добрий день, шановні друзі. Я коротко. Я дуже вдячна Укрпошті, що вона мене залучає до такої шляхетної справи, благодійного такого заходу. І е, думаю, що Україна демонструє не тільки е, звитягу воєнну, але і гуманістичні якісь якості, е, на яких повинна триматись наша е, сучасна цивілізація. Дякую вам всім.
Дякуємо.
Дякую, пані Наталія. І я запрошую наших гостей для проведення урочистої церемонії спецпогашення поштових марок «Батальйон Пухнасті». Будь ласка, підходьте всі.
Кожному
І тримайте. І на камеру. Дякую.
Так, є. Підходьте всі разом. Тільки не поспішайте. Погашення відбулося. Антоша молодець. Тепер я прошу наших учасників, якщо патрон, патрон дозволить, взяти ручки і проставити свої авто на кожному з конвертів. Да, свій підпис, будь ласка. На кожному з конвертів. Будь ласка. Пані Наталія.
Розкажіть, будь ласка, про серію цих марок, що ви хочете, власне, нею показати, який тираж?
А, дійсно, це вже, як ми сказали, це друга марка в серії. Перша марка, яку ми випускали, це була марка, присвячена Д С Н С, Пес Патрон. А, ми зібрали більше вісімнадцяти мільйонів гривень, а, з яких переважна частина пішла на машину для розмінування, а частина коштів вже а, пішла на допомогу притулкам, на вакцини, на їжу, на допомогу притулкам, які були зруйновані. А сьогоднішня марка, а, п'ять гривень з якої піде з кожної марки на допомогу притулкам. Ми розуміємо, що буде важка зима, тому перш за все це піде на корми, теж на вакцини наших друзів Гостомельський, Макарівський і ще декілька притулків для тварин, яких ми обрали. Це найбільші притулки. Ви тут сьогодні бачите кошенята з Бахмута, цуценята з теж Донецька, Запорізька, з інших областей. Ми дуже дійсно надихаємося в співпраці з цими людьми, з Машею, з власниками цих притулків, які віддають все для того, щоб ці тваринки знайшли своїх друзів. Дуже сподіваюся, що сьогодні деякі з них вже підуть додому з новими родинами.
Тобто скільком притулкам?
А чотири, чотири притулки, але два основних – це Гостомельський, Макарівський притулок для тварин. А Запоріжжя і Кропивницький.
триста, триста тисяч кожної марки. Ми нікого не ображаємо, не знаю, сказали, що мишів нема. Кошенята є, цуценята є, там навіть мишеня є на, на папці, тому да, триста тисяч кожні. І ще раз, всі кошти ми максимально швидко будемо спрямовувати на те, щоб ще до зими максимально встигнути підготуватися.
Як швидко розлітаються от такі от тираж і скільки у киян є часу от придбати?
А, ви знаєте, ну це ж е, як кіно, да? Іноді це за один чи два дні, і перш за все, якщо ви сьогодні не можете завітати до нас на головпоштамп, а, до речі, е, сьогодні е, у нас центр адопції е, тваринок буде працювати до другої години, а хто не встиг, то може купити марки також онлайн е, чи в наших відділеннях по всій країні, і ще раз зробити приємну справу, знаючи, що ви підтримали е, притулки в дуже важкий час.
Кого зобразили на марці? Чи це безпритульні, я так розумію, тваринки?
А це безпритульні, це безпритульні тварини, а, без прізвищ. Я щось, ну, ви бачите, я дуже сподіваюся, що сьогодні деякі з них знайдуть своїх господарів.
Тобто ці тваринки, які зображені на малюнках, сьогодні...
Так. Деякі з них, деякі з них, да, є сьогодні, не то, що на папці, деякі з них сьогодні тут.
А, клас.
А в кожному виді скільки такий малюнок? Наприклад, якщо ми беремо там за собачку, скільки зробили видів малюнку для цих марок?
А, ну, коли обирали, коли обирали багато, ми переробляли художницю, от яка сьогодні тут. А, щось не вистачало, ну, знаєте, марки — це такий творчий процес, який вимагає так, щоб, ну, мені здається, що вийшло дуже по-доброму, а, ну, люди очікують, подивимося.
Прийти і забрати цих тварин.
Да, сьогодні, будь ласка, якщо ви в Києві до чотирнадцятої години приходьте, і ми дуже, дуже би хотіли, щоб е, всі ці е, вольєри сьогодні поїхали в, в притулок для безпритульних. А сьогодні тут біля двадцяти.
Скажіть, будь ласка, чи було у вас
А, в мене були а, раніше до цієї роботи, але враховуючи, що я на роботі десь шістнадцять-вісімнадцять годин, так над тваринками здіватися не можна, а їх треба вигулювати, тому а, дуже хотів би, іноді це дуже допомагає е, покращити нервовий стан, а, тому коли є така можливість, е, завжди зустрічаюся з друзями. От Патрончик сьогодні, який до нас завітав в гості, до, до мене приїжджає якраз вночі, коли вони їдуть з розмінувань. А, тому сподіваюся, що надалі в мене буде така можливість.
А можна питання?
А можна, будь ласка, автор? А, да, вона... Да, ви... да, будь ласка, це ми перший раз ми працюємо, вона розповість.
Ігор Юхимович, ну, у філателістів завжди питання, як народжувалася ця марка, скільки вже було зроблено ескізів, скільки часу?
дванадцять, дванадцять ескізів протягом трьох місяців.
дванадцять ескізів. Ого, три місяці, так.
Да, так що ми, ми обирали.
Ну, найкраще ви обрали.
Ну, люди, я думаю, що люди завжди мають визначити, що їм сподобалося. Ми подивимось на продажі, якщо продається, значить сподобалося.
Дякуємо вам, Ігор Юхимович, від усіх
Дякую.
Можна ми трошечки інше
філателістів.
Да.
питання? Скажіть, будь ласка, ми вже знаємо, що надсилаються повістки поштою.
І триває автограф-сесія Наталії Кохаль. Ну, ми її зараз не будемо відволікати, тому що бажаючих отримати автограф дуже багато.
Вам буде що від автора я вам кажу. Ви мене думаєте. Я що ж я можу вигадати? Я не була на фронті. Я подивилась в інтернеті багато фотографій. І, ну, мені здається, що я прониклася тією атмосферою, що там відбувається. Ну і такий образ склався. Взагалі, шлях мистецького натхнення у художника – це дуже складне запитання, що там у мозку відбувається. Ну, якийсь досвід життєвий, е, який у мене є, роки навчання.
Шановні друзі, будьте ласкаві, дивіться на годинник. Наталія закінчує об одинадцятій годині автограф-сесію.
Захотіли перебити чомусь вас. А скажіть, будь ласка, а за скільки часу вам вдалося взагалі от всі ці е, ескізи, всі ці роботи завершити?
Ну, це ж, ви розумієте, це колективна робота.
Угу. Добре, дякую.
Треба затвердити ескізи, спочатку подати ідею. Ну, робота над маркою, ну, для мене вона десь місяць, це доволі довго.
Ага. Тобто над однією маркою ви трудились десь місяць? Чи над усіма?
Ні-ні-ні, загалом над усіма.
Угу.
Треба спочатку ідею, розробляються ескізи, потім Укрпошта затверджує чи не затверджує, якісь зауваження з'являються, тому що це ж не моя персональна робота, це все ж таки такі державне підприємство, тут багато людей задіяні. Тому е, треба скоригувати цю ідею з усіма, а потім уже виконання. Виконання я роблю доволі швидко, але от підготовчий момент доволі довго.
Угу. Дякую вам дуже. Дуже, дуже гарно і дуже милі композиції вийшли.
Будь ласка. Дякую.
Вдалого вам дня.
І вам також.
Пані Наталю, не хочу вас відволікати, а чи ви зараз даєте автограф, а потім не могли б дві хвилини приділити нам, ми б інтерв'ю записали, будь ласка.
Ну, давайте.
Я так.
Бачите, черга яка.
Да.
Капець.
Друзі, за десять хвилин дванадцята година. Вже минула презентація, спецпогашення ще триває, котики, собачки ще на поштамті. А я на цьому завершую наш репортаж зі спецпогашення, присвяченого виходу марок «Пухнастий батальйон» або «Батальйон Пухнасті». Усім дякую, хто дивився мій репортаж. Слава Україні і до побачення, до побачення, до побачення.